Будь ласка, народний депутат Журавський. Я бачу, Олександр Іванович, я дам слово.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги! У нас справді створена парламентська комісія, і правильно е, зазначила депутат Оксана Продан, що треба мати письмовий звіт. І добре, що ви дали зараз доручення, Олександр Володимирович, надати письмовий звіт всім депутатам про те, куди йдуть благодійні кошти від громадян, які жертвують для допомоги нашого, нашому війську, яке перебуває в зоні АТО. Але б я вас просив встановити строки, тому що я знаю як мажоритарщик, я зустрічаюсь багато зі своїми виборцями, вони кажуть, всім селом, всім селищем збирали для своїх е, вояків, які зараз в зоні АТО, а вони не отримали ні шоломів, ні бронежилетів, навіть харчування. Тому поставте конкретний термін, щоб ми отримали цей звіт і доповіли своїм е, виборцям. Як людина, яка постійно жертвує для допомоги військовим в Збройні Сили, я вважаю, що цей законопроект, він дуже на часі, він дозволяє збільшити обсяги фінансування і в результаті більше благодійних коштів піде для нашого війська. Дякую.